Медитація «Сила вдячності своїй силі». Сядьте, будь ласка, рівно, прикрийте очі. Зробіть кілька вдихів і видихів. Вдихайте через маківку і видихайте у стопи. Переконайтеся, що ваша спина пряма, і, залишаючись із прикритими очима, повністю зосередьтеся на своєму диханні. Радійте кожному вдиху і кожному видиху. Розслабте шкіру обличчя, очі. Рот розслаблений, прикритий, але не стиснутий. Зробіть легку усмішку і попросіть ваше тіло під час практики не рухатись. Дуже важливо в медитації залишатись нерухомим. Це посилює нашу концентрацію. І ми зробимо наступний крок. Пригадайте людину, яка вас дуже любить. Це може бути хтось, хто є зараз у вашому житті або був колись. І на час цієї практики наділіть його силою вашого вчителя. І згадайте сильні риси, які викликають у вас захоплення. І коли ми захоплюємось прекрасними якостями інших людей, це створює причину, щоб ці якості розкрились в нас. І зараз згадайте усі добрі справи, які тільки можете згадати, що ви робили за останній час. А можливо, ті добрі справи, які робили люди, яких ви знаєте. І подаруйте їх вашому вчителю.
Тій людині, яку ви бачите перед собою, з вдячністю. І продовжуйте тримати фокус на диханні. І зараз почніть дякувати у своєму серці за те, чого, можливо, у вас поки що немає або що тільки розвивається. Наприклад, ви хочете, щоб у ваше життя прийшла дитина. Відчуйте величезну вдячність Всесвіту і уявіть, що ця дитина вже є поруч з вами. Можливо, ви мрієте зустріти свого партнера або побачити вашому партнерові, який уже є, набагато більшу глибину. І викличте в собі зараз почуття вдячності, ніби це вже є. І тримайте це відчуття стільки, скільки зможете. І якщо у вас є якась хвороба, чи у ваших близьких, почніть відчувати вдячність за своє одужання або за одужання інших вже зараз. І побачте у вашій свідомості себе або близьку людину вже здоровими. І важливо відчувати за це інтенсивну вдячність і щиру радість.
І дуже важливо, щоб це відчуття народжувалося з вашої абсолютної глибини, із самого джерела вашої сили. І у цій практиці ми наближаємо майбутнє в теперішнє. Згадайте про своїх дітей, можливо, є якісь незакриті питання з ними, і побачте їх такими, яким хочете бачити. Продовжуйте відчувати вдячність. І давайте розширимо свою свідомість до країни. Спробуйте розширити уявлення про ту щасливу країну, якою може, може стати ваша. Уявіть, що ви її президент, і відчуйте величезну вдячність і радість за те, що ви маєте змогу бути причетними до щастя вашої країни. А тепер уявіть, що ваше тіло стає чимось особливим, і ви немов би трохи підіймаєтесь над нашою планетою і маєте силу взяти її на руки, наче ви велика мати, яка дуже м'яко і дбайливо може заколихати в колисці нашу планету, чи навіть кілька планет, чи навіть сам час. І відчуйте величезну радість цієї сили. Відчуйте, як відкривається серце, як воно відгукується, як серце пізнає цей масштаб і цю могутність.
І зробіть кілька вдихів і видихів. Уявіть цю енергію, яку ви щойно створили у вигляді маленьких зерен, розміром як рисинка. І їх дуже багато, і вони світяться чистим світлом. І відчуйте величезну вдячність за кожну мить цього життя. І величезну вдячність за всіх людей, яких ви зустріли у своєму житті. Особливо за очі тих, кого ви любите, і тих, хто любить вас. У цих очах відбивається набагато більше, ніж душа однієї людини. Через очі людей, які нас люблять, ми можемо побачити всі простори і всі часи. А любов – це, по суті, міст між усіма просторами і часами. Відчуйте цей зв'язок, установіть його у своєму серці. І завдяки істинній любові ви зможете потрапити у будь-яке місце завжди, коли захочете. І ще раз зробіть кілька вдихів і видихів. І присвятіть дари цієї практики чомусь дуже важливому для вас. Повторюйте у своєму серці такі слова.
Якщо це правда, що під час цієї практики хоча б на одну мить я був чи була щирим, щирою і справді намагалася, намагався відчути вдячність, то нехай завдяки силі істини цієї миті здійсниться те, про що я прошу, і саме так, як я прошу. І попросіть у своєму серці про те, що для вас дуже важливо наразі. І коли будете готові, м'яко, дбайливо відкривайте очі.